Як відстежити будь-якого президента і вручити йому самокат? Ну так от, в будь-якого президента є охорона. А оці всі бодігарди, в них є один малесенький такий пунктик. Вони люблять займатися спортом. Там лижі, сноуборди, велосипеди, біг. І окрім того, що вони люблять займатися спортом, вони, як звичайні люди, зазвичай люблять похвастатись своїми досягненнями. А як вони це можуть зробити? Так от, в президента країни вибачаюсь, рвотний рефлекс. В нього близько шести охоронців користуються таким додатком, який називається Страва. А у Мануеля Макрона у нього близько 12 охоронців, які користуються цим же додатком Страва. А у президента США близько 26 охоронців користуються цим додатком. І от саме через цей додаток досить часто вичисляли, де знаходиться той чи інший президент. Так як це Страва український додаток, ми можемо піти до якогось там CEO-фаундера, сказати, що панове, поділися, будь ласка, широтою, довготою. І ми, може, знайдемо у себе якусь товсту петарду, або, може, там, не знаю, там підемо до колег і позичимо у них там пейджер, або все ж таки візьмемо і зробимо свій український самокат. І от по старій добрій привичці.